У кераміці любов до України. У Національному музеї виставили роботи знаного львівського митця Івана Климка. Художник, що присвятив своє життя монументальній та малій керамічній пластиці, працював у станковій скульптурі та малярстві. Помер два роки тому. Музейники вирішили експонувати його доробки з останнього періоду життя. На виставці ще й роботи, які принесли Івану Климку найбільшу славу у сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. У свої роботи кераміст часто вкладав символіку алегоричні образи, а останній період творчості присвятив партизанській боротьбі та переслідуванню упівців. Його монументальні свічники – це шана героям, урочистий реквієм.
Доля України його боліла. Це не була просто для нього доктрина, а це була біль його душі. Він дуже вболівав за долю свого народу, за долю української культури. І фактично його поетичному, його баченні світу дуже виразна печать української націона... такої національної своєрідності.
Розписні тарелі та керамічна пластика із приватної колекції вдови митця і вперше показані глядачеві.